Вітаю, шановні колеги. Мене звати Дмитро Борисов, дякую за представлення. Я комерційний директор групи компанії Linkos Group, але сьогодні я буду доктором Борисовим. І зараз поясню вам чому. Я вам хочу представити не просто наші IT-рішення, які, мабуть, більшість з вас знає, до речі, попередній спікер – це також користувачі наших програмних продуктів. А я хочу поговорити більш глибоко про певну біохімію бізнесу, про системний підхід, який дозволяє створювати продукт, який змінює бізнес від стартапів до великих корпорацій. Ми вже 25 років, мабуть, навіть більше створюємо такі продукти і, знаєте, собаку на цьому з'їли, і знаємо, як це, і сьогодні покажемо, і проведемо саме для вас певний чекап вашого бізнесу, розкажемо, що вам, можливо, треба зробити, щоб ваш бізнес вийшов на новий рівень, отримав нові бенефіти, став кращим, більш потужним. Отже, кілька слів про нашу компанію. Ну, як вже сказав, вже 25 років розробки IT-рішень. І, знаєте, саме головне, що ми з цього винесли, одне з головних, мабуть, те, що головна потреба не в якійсь точковій діджиталізації, як зараз кажуть, так, якоїсь проблеми, а в комплексному підході, коли бізнес отримує комплекс рішень, певну екосистему рішень, які дозволяють йому рости, змінюватися, виходити на новий потенційний кращий рівень. І за цей час, за ці 25 років довіри, по-перше, хочу подякувати всім нашим клієнтам, які довіряють нам свої автоматизацію своїх рішень. Хочу подякувати більше мільйону компаній, які працюють з нашими рішеннями. Ми створили їх саме для вас, для українського бізнесу, під ваші реалії, для українців, для українців. І, окрім того, ми створили певну систему, яка дозволяє підтримувати ці рішення, які завжди 24 години на добу, 7 днів на тиждень, завжди до ваших послуг, до послуг наших клієнтів по всій Україні, починаючи від мого рідного Ужгорода до Харкова, від Чернігова до Одеси. Ми є скрізь і завжди до ваших послуг, тому що ми вважаємо, що спілкування, допомога нашим клієнтам – це дуже важливо. Бути завжди на допомогою. І це, якщо порівнювати знову-таки з біохімією, з медициною, да, то це як мережа клінік, яка є скрізь по всій Україні, і яка завжди допоможе нашим клієнтам розібратися з нашим рішенням, налаштувати, зробити найкраще, підібрати найкраще рішення саме для вас, саме для вашого бізнесу. Тому що ми розуміємо, що у кожного своя специфіка, починаючи від маленького ФОПа, який торгує якимись там крафтовими продуктами, до величезної корпорації або банку, який виступав про тим. Але до кожного ми знайдемо підхід, знайдемо саме краще рішення, допоможемо, зробимо і саме про це сьогодні поговоримо. А в кінці я вам скажу, як пройти комплексний чекап саме для вашої компанії, як зробити так, щоб підібрати рішення, які вам допоможуть краще працювати. Чому, власне, ми говоримо про біохімію? До речі, мені дуже приємно, що таку тему вибрали мої колеги, тому що я сам кандидат хімічних наук, свій час займався трошки наукою, то мені ця тема дуже близька насправді. Я би порівняв бізнес, знаєте, як з людським тілом, якою теж є кровоносна система, є мозок, є нервова система, імунна система. Так само і ваш бізнес, який теж потребує Певних вітамінів, комплексних рішень, які дозволяють гарно розвиватися, які збавляють від патології, від російського ПО, зокрема, я би назвав їх вірусами, яких треба позбавлятися однозначно, які дозволяють гарно працювати вашому мозку, управляти вашим бізнесом, які дозволяють гарно працювати в вашій кровоносній системі, розносити кров вашому бізнесу, інформацію, документи. І все це дозволяє гарно працювати без авітамінозу, коли цього всього нема. І от якраз побудова такої екосистеми, комплексу рішення – це якраз наша специфіка, наш профіль. Те, що ми йдемо до українського бізнесу, те, що дозволяє, що ми несемо для бізнесу, щоб він був більш ефективним, захищеним і приносив користь як для себе, так і для економіки України. Почнемо з першого. Знаєте, коли я часто представляю, скажу, що я компанія Linkos Group, можливо, не всі знають, але коли я кажу, що це програма Медок, одразу всі знають, що це таке. Знаєте, у нас як схожа доля, мабуть, як у Google Alphabet. Всі знають, що таке Google, але мало хто знає таке Alphabet. От ми так само. Тому, коли мені треба пояснити, хто ми є такі, кажу, ми Медок, всі, тоді зрозуміло, це нема. Це знаєте, це як Xerox. Коли люди кажуть Xerox, всі розуміють, що це копіювальний апарат. Так само, коли кажуть Медок, всі розуміють, що це електронна звітність, але це не тільки електронна звітність, це те, що ми почали в свій час. Ми змінили фактично підхід до цього процесу платежної звітності в Україні, коли всі ходили з кіпою паперових тек, сиділи в коридорах, вичікували, коли їх податковий інспектор прийме. Ми це змінили. Зараз це робиться в нашій програмі, робиться буквально кількома натисками кнопок. Все швидко, бізнес не має стресу. Ми знімаємо стрес з вашого бізнесу. Але це не тільки звітність. За цей час, 25 років, Медок еволюціонував в величезний продукт, який має дуже великий цікавий функціонал, зокрема щодо електронного документообігу. Знаєте, використовувати Медок тільки як звітність, це все одно, що мати там, ну, наприклад, iPhone і тільки дзвонити по ньому. При тому, що тут є купа різних корисних функцій. Тому я вас закликаю, якщо вже користуєтесь нашим Медком для звітності, використовуйте для електронного документообігу. Тому що це документи, знаєте, це як кров, оце кровоносна система вашого організму, а це Медок, це система, яка дозволяє цій крові по вашому бізнесу ефективно функціонувати, швидко, без стресу, ефективно. Закликаю, користуйтесь. Окрім того, нові рішення ми розвиваємо далі. Зокрема, в цьому році, от великі платники податків знають, запустили проект САФТІ, це подача звітності, аудит великих платників податків. З 27 року всі платники податків будуть, ПДВ будуть його вже здавати. Ми вже це зробили, це вже є готове, ви можете цим користуватися. І це знову-таки новий рівень розвитку України, коли змінюються підходи до аудиту, коли це менш стресово для бізнесу, А у нас вже готове рішення. Тому що держава вигадує якісь нові форми звітності, а ми робимо так, щоб бізнесу було комфортно, зручно, щоб не було необхідності ці страшні величезні файли, там, витрачати час, довго робити помилки, що таке. Все довірте нам, ми за вас все це зробимо. Гарно оформимо, відправите. І, мабуть, той показник, що на цій програмі, на Медку, працює, ну, вже більше 400 тисяч людей, які довіряють цій програмі, для яких це як ознака якості. Коли от я бачу любі там системи інформаційні, презентую там, чи ERP-системи, CRM-системи в кінці обов'язково там. От ми звіряємося з Медком, як це має бути, от ми інтегруємося з Медком. Тобто це вже бренд. Це круто, це класика бізнесу. І це кровоносна система з вашого бізнесу, по якій ефективно будуть циркулювати ваші документи. Ну, давайте додалі. А то я так захопився Медком, можу дуже о ньому розказувати. Наступний – сота. Соту я би порівняв, якщо брати знову-таки біохімію, це ваша мобільність. Наскільки це певний БАД, біологічно активна добавка для вашого організму, яка дозволяє вам ефективно рухатися, тому що це SaaS-рішення, хмарне рішення, яке має весь функціонал щодо ЕДО, щодо звітності. Там є електронна каса, там є електронна товарно-транспортні накладні, які дуже актуальні зараз в Україні стануть. Там є CRS, це звітність для банків. Тобто весь функціонал, який вам необхідно, вся екосистема рішень, яка необхідна для вашого бізнесу, особливо це актуально для ФОПів, для малого і середнього бізнесу, все є. Причому це доступно з будь-якої точки світу. У вас нема обмежень, серверних обмежень, нема локальних обмежень. Ви в будь-якій точці світу знаходитеся, не обов'язково з офісу, можете зайти і скористатися вашими даними, які повністю захищені. До речі, ми з GigaCloud співпрацюємо в цьому напрямку, хочу відмітити. І з будь-якої точки світу ви доступні до вашої інформації. Ви абсолютно мобільні, ви абсолютно вільні. При цьому маєте весь комплекс рішень, всю екосистему. Наступне. Кашалот. Переходимо до фінансової системи вашого бізнесу. Це реєстрація, ну, якщо просто, да, так, ПРРО називають, програмний реєстратор розрахункових операцій. Страшна абревіатура, не всі говорять, особливо хто букву «Р» не говорить, то страшне. Але насправді це просто електронна каса. Але це не тільки електронна каса. Це те, що воно почалося, контроль і реєстрація всіх ваших взаєморозрахунків з вашим клієнтом, продажі, замовлення. Але ми це розвинули набагато більше. На сьогодні це не просто РРО, не просто електронна каса, яка вашому клієнту зробить чек, ви йому віддасте, закрили питання з державою, нема штрафів, все добре, всі задоволені. Ні, це більше. Ми розвинули цей продукт. Ми зробили з нього повноцінний аналітичний інструмент, який дозволяє аналізувати, що у вас є на складах, що ви продали, коли ви продали, яка там сезонність, робити замовлення, ну, будь-що, величезний просто потенціал цієї програми. Дуже рекомендую. Якщо ви використовуєте старі залізні каси, то однозначно до нас.
Якщо ви використовуєте інші ПРРО, де є тільки чек, вам теж до нас. Підходьте, розкажемо. Тому що кашалот – це не просто каса, це значно більше. Це повне регулювання ваших фінансових потоків, повний контроль над вашими фінансовими потоками. Йдемо далі. О, це я люблю, це ІСПРО. ІСПРО – це повноцінна ERP-система. Я би порівняв її з нейромодуляторами, да? Штуки, які дозволяють нам краще думати, мати гарнішу пам'ять, таку гінкго білоба для нашого мозку. І це якраз є ІСПРО. Якщо у вас є якась певна облікова недостатність, якщо у вас, не дай Бог, вірус у вигляді російського ПО, не буду називати якого, ви всі знаєте, тоді вам то однозначно треба прийняти цей нейромодулятор. Це система, яка дозволяє повністю автоматизувати і зробити певний хаб вашої інформації, да? Де буде циркулювати все, що стосується вашої фінансів, кадрів, складів, товарів, закупок. Власне, все, що може бути у вашій компанії, можна автоматизувати в цій ERP-системі. Причому, що всі учасники будуть працювати віддалено. Там кадровики собі в своєму блоці працюють, зарплатчики в своєму, бухгалтери ще в своєму, водій дядя Вася, який отримує бензин і заливає, потім везе вас на роботу в своїй системі. Але разом це все доступно в одній системі, в одній ERP-системі, де все функціонує і дає вам, як керівникам бізнесу, саме головне – знання про ваші ресурси. Тому якщо у вас хаос в управлінні ресурсами, якщо у вас облікова недостатність, називаємо її так, тоді вам до нас, і ми построїмо систему. Причому система будується, ну, починаючи від банку, який працює над системою, перед мною виступав, і закінчуючи там зовсім маленьким бізнесом, теж працює в цій системі. Система масштабується під ваш бізнес, під ваші запити. Збирається як єдиний комплекс. І ви завдяки ньому завжди знаєте, де, що у вас відбувається. На даний момент біля 6,5 тисяч клієнтів вже довірили цій системі, продовжуємо розвиватися, створюємо нові можливості, тому запрошую. Далі. О, останнє, the last but not least, як по-українськи не знаю. Останнє, але не останнє. Імунна система вашого бізнесу. Імунний захист, вітамін цифрового захисту. Тому що в сучасному світі питання кіберзахисту, питання верифікації дій, питання безпеки при передачі інформації – це вже, ну, це вимога часу. Ви самі бачите, що відбувається. І якраз наш ЦСК Україна, найбільший комерційний центр сертифікатних ключей видачі КЕПів, якраз вирішує це питання. Він захищає ваш бізнес, він дає довіру між вами і вашими партнерами, вашими контрагентами, про те, що інформацію, яку ви продаєте, документи, які продаєте, є захищеними, є підтвердженими, що саме від вас прийшли, що це не є якісь, скажімо так, вірусні прояви якихось ваших ворогів. І В цьому ми надаємо повний комплекс, починаючи, ну, електронний підпис, який ми теж в свій час доклали дуже активно в країні в створенні цього напрямку. А це криптотокени, це CloudKey, ну, власне, весь комплекс, який може бути, ми теж закриваємо, це все в нас є, і ми надаємо комплекс рішень. Не треба нікуди бігати, щось додатково отримати, все є у нас. І ви впевнені, що безпека ваших даних, ваших підписів завжди під контролем, все захищено, все гарно працює. Ну і, мабуть, якщо вже говорити цифрами, да, я так намагаюся по клієнтам, скільки є клієнтів, то, наприклад, якщо ПСК Україна, це більше 8 мільйонів сертифікатів електронного підпису вже видано по ЦСК України нашим сертифікованим центром. Я пройшовся по всім, ну, та ні, не по всім, далеко не по всім. Якщо я буду говорити про всі продукти, то, мабуть, мене вже організатори попросять вже піти, тому що дуже довго буде. Насправді, я тільки ключі назвав, у нас їх набагато більше. І те, що ми даємо, ми, знову-таки повторюю, ми не даємо вам якесь конкретне рішення, яке закриває там електронну касу, або товарно-транспортну накладну, або ЕДО. Ні, ми даємо вам якраз комплексну екосистему, яка закриває потреби саме вашого бізнесу, саме ваші проблеми. Тому що у кожного є своя проблема. Комусь треба облікову систему, щоб замінити російський ДНС. Комусь треба видати КЕП, комусь треба створити електронний документообіг. Все це ми закриваємо і створюємо саме під вас. Наші фахівці проводять, як такі, якщо медичною мовою казати, чекап. Чекап вашого організму, чекап, о, це скоро буду закінчувати, окей. Чекап вашого організму і створять саме під вас певне рішення, яке зміцнює бізнес для нетипових навантажень, яке рішення під ключ відповідно до саме ваших умов, захищає під час перевірок при зростанні та цифрових викликах, тобто саме рішення під вас. І останнє, я вже буду прощатися, я бачу, вже виходить. Я вас закликаю зробити перший крок до перевірки біохімії вашого організму. Ой, вибачаюсь, бізнесу. Організм теж не завадить. Пройти за цим QR-кодом, ви можете пройти чекап і визначити, яких саме вітамінів не вистачає вашому бізнесу, а також запрошую до нашого стенду. І там з самого початку там наші фахівці, які вам покажуть, розкажуть все, як відбувається, що вам необхідно, і дадуть всю інформацію. Дуже вам дякую, ваш доктор Борисов.